Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, зараз з вами поговоримо про мінімальний набор для того, як картоплю тільки вибирати. Давайте зразу наперед. Буде відео скоро про ціни на мотоблоки. Якраз оце прийшов його знімати. Але на даний момент, коли почав знімати, прийшов чоловік з дружиною і почали вибирати собі мотоблока. Сама головна умова була при виборі мотоблока – це думка дружини, а саме я маю тільки картоплю збирати. І тому вони взяли мотоблока, вони взяли сажалку, вони взяли копалку і два плужки. Тобто посадити, підгорнути, викопати. Дружина тільки має вийти на город і визбирати. Все. Зразу по цінах. Це все діло в місті обійшлося 51 тисяча гривень. Зараз вам на все по отдільності скажу ціну. Там ви візьмете всі зразу, впадете на калькулятор, помножите, додасте, і у вас вийде трошки більше. То, що більше, то їм зробили невеличку скидочку. Значить, дивіться, що ми бачимо перед собою. Ми бачимо перед собою синій мотоблок КЕНТАВР МБ 1010D-8, 7,4 кВт. Це, здається, якщо перевести, то буде десь 9,5 кінських сил, 224 кг він важить. Доволі таки тяжела штука. Його ціна, виходить, на даний момент 45 тисяч гривень. Далі до мотоблока. Будемо спускатися з дорожчого до дешевшого. Отака сажалка.
Її ціна 3,5 тисячі гривень. По большому счету, якщо взяти потужніший мотоблок, то можна взяти їх дві і пустити на раму, і будете садити в два рядки зразу. Але я думаю, що це того не стоїть, тому що це буде вже трошки важкувато на руки. Однорядна сажалка, як на мене, буде саме то для мотоблока. Більше не треба думати, бо дехто пише в коментарі, що я взяв до мотоблока, вцепив дві штуки і льотаю по цьому всьому городі як Бетмен. Мені кажеться, це буде дуже-дуже важко. Не знаю, можу помилятися, але вирішувати вам. Так, сажалка 3500. Далі. Після того треба його викопати. Отака копалка в віді лапи, її ціна 700 гривень. Далі, після копалки йдуть дві сцепки. Ось так вони виглядають. Одна сцепка коштує 551 гривню, друга сцепка коштує 752 гривні. І виходить, на завершення саме дешевше з цього комплекта це ось ці дві лапи. Ну, два плужка. Кожен плужок 550 гривень. От вам і мінімальна ціна, як посадити картоплю, як підгорнути картоплю і як викопати картоплю. Ну, як на мене, для цього всього ще не вистачає йожиків. Але йожики, ми знаємо, що ефективні коли вони йдуть на швидкості. Тобто, тут бігти за мотоблоком це вже не рішення. Для цього всього вже треба брати до мотоблока, майструвати, але я думаю, це вже можна зробити навіть самому. Або купити той же самий адаптер і собі під п'яту точку майструвати два йожика, щоб вони обробляли той рядок, над яким ви сидите. Тобто все-таки ще не вистачає двох йожиків і адаптера, бо без цього всього цей комплект буде неповний. А так, 51 тисяча гривень. І той, хто буде тепер кричати, що міні-трактор дуже дорого, порівнюйте з ось цим комплектом. Ну все, любі друзі, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.